Гаррі Поттер я. Ми з Хогвартсу до вас прийшли, з шотландських славних гір. Пригод зазнали безліч ми у школі для чарівників.
Я Герміона Гренджер. Ви пам'ятаєте, як вередливий капелюх направив нас до спілки розумних та шляхетних факультету Гріфіндор, де ми зустрілися з цікавими пригодами та стали справжніми друзями? Знаєте, магія теж може служити добрим справам людства та боротися зі злом.
Друзі, я Рон Візлі, філософський камінь, що дає безсмертя. Ми захистили від зазіхань Волан-де-Морта і не дали йому ним заволодіти. Знання та шляхетність, честь і цілеспрямованість, порятунок тих, хто потребує допомоги. Ось наші орієнтири.
Ми почаклуємо і нині. Ви готові? Не чую.
Ма- Магічні палички ми маємо. Зараз багато чудового вам набажаємо.
Нехай ліцей шістнадцятий завжди процвітає, науковців і митців, спортсменів і доброчинників рік від року все більше випускає.
Хай вундеркіндів імена на стінах школи незабаром викарбують.
Лавровими вінками здобувачів освіти хай віншують.
Нобелівські лауреати в стінах школи хай з'являються, відкриття всесвітні та небувалі артподії прибавляються. Сніп, снап, снуре, буре, базілюре, хай буде так.
Сніп, снап, снуре, буре, базілюре, хай буде так.